Чи треба і далі розраховувати знову-таки на партнерів? Тому, ну, от ви сказали, що ми це завдяки партнерам. Зараз ситуація, скажімо так, не стала краще, ну, війна триває, да, от, і ми живемо в цих умовах. Ну, відповідно, треба ж розраховувати на когось.
Ой, слухайте, ви задали надзвичайно складне запитання, я вам скажу відверто. Та, воно мене дуже сильно хвилює ще й з такої точки зору. Цей рік ми проживемо. Я вам відверто говорю. Тобто через Ukrainian Facility ми від Європи отримаємо належні кошти. Від американців, напевно, там, по суті, макрофінансової допомоги 7 мільярдів всього лиш. І я думаю, що нам їх дадуть. Хай, я, в принципі, чув, я мав певні розмови. Навіть республіканці готують законопроект на сьогоднішній момент для допомоги Україні. Там єдина різничка, що нам левину, от, власне, ті макрофін дають не у вигляді гранту, тобто безкоштовно, а у вигляді кредиту. Ну, менше з тим. Гроші ми отримаємо. Тобто цей рік 37 мільярдів доларів ми з вами мати будемо, що дало можливість уряду в березні місяці провести індексацію пенсій, ну, підвищити соціальні стандарти. Ми з вами в період війни, в період надзвичайно важких випробувань для української економіки, підвищуємо соціальні стандарти. Весело. Ми їх підвищуємо за рахунок партнерів. Ще веселіше. Але факт лишається фактом, воно є.